Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, <coughs> тиснути на значок спонсорувати. Я ж як старожил України, навіть старий совок, то пам'ятаю оті незапам'ятні часи, які для людей молодих, то здаються ледь не до нашої ери. Я маю на увазі до дві тисячі чотирнадцятого і до дві тисячі двадцять другого року. У нас у мережі з'явилися повідомлення, так, хтось там відкілясь, не знаю, ну, це нібито писали м- ті, які бачили самі, свідчили ті, що у Московії, в Сибіру, там на Камчатці, на Колимі і в інших місцях починають відновлювати сталінські табори. Ну і така радість була в нас, така радість стала, яка не бувала. Про те, що ага, ну що, хотіли? Так, за що боролися, та де й напоролися московити. Так, от вас Путін упакує зараз в оці концтабори, це ж не просто так їх там відновлюють. Так. І ви туди всі підете. Так, то воно не так, так, то воно так, але не так. Виявилося, що це концтабори відновлювалися сталінські не для московитів, а для тих, хто радів. Так, тобто для нас. Вони відновлювалися для нас. Тобто все було вже фактично, це все почалося із часів кінця вісімдесятих років, коли вже стало зрозуміло ка де бе, що Радянський Союз дихає на ладан і його зберегти ніяк не вдасться. Тоді почали ж думати, як його відновлювати, той Радянський Союз. Я пригадую багато чогось тут пригадую. І як сюди приїжджали хороші русські в дев'яносто першому році і відмовляли нас від проголошення незалежності. Як приїжджали сюди хороші американці, які відмовляли нас від проголошення незалежності і так далі і тому подібне. Це все було. Але коли Радянський Союз розпався, одразу почалася робота з його відновлення. І, наприклад, поява того ж самого Путіна – це не випадкове явище. Він, ну, мав реалізувати розроблені ка де бе сценарії відновлення Радянського Союзу.
Особливо, коли стало зрозуміло, що українська нація – це не те, про що там Шахназаров нам розповідає, Соловйов, да, їм удалося за тридцять лет создать націю. Ну, це ж дурак <laughs> тільки таке може говорити. Ну, нації за тридцять років не створюються. Так. Він, мабуть, був, може, і хороший режисер, я не знаю. Але як політолог він ніякий. Ну, не лізь туди, займайся своїм кіно. А так кіна немає. Так, і він <laughs> лізе, так би мовити, туди, де він нічого не петрає. Це петраю я, бо я Петро. Так, а він не Петро. Не знаю, хто він. Карен, здається, хто він там. Так, так ось е, такі речі. Так, оці всі концтабори, чим далі, тим, коли їм стало зрозумілим не те, що за тридцять років українцям вдалося створити націю, а що це те, що казав нам Білл Клінтон, що ми є найдавнішою нацією в світі, що нам декілька тисяч років, і що так нас взять просто переконати в тому, що ми не українці, так, легко, отак просто заявити і все. Так, як казав один московит колись на моїй Полтавщині, так, розповідав, що в нас уже тут жрать нема чого, в магазинах нема нічого. А він реально трендить скрізь, що в нас уже в основному комунізм построен. В чому проблема? Осталось только объявить. <laughs> Ну, ось, о, о, оце таке, ну, і це можна назвати розумінням. Я думаю, що там розуму як такого немає взагалі. Але ж подивіться, це ж мільйони людей так мислили і мислять. Тобто проблема в тому, щоб оголосити. От так, як і Путін. Проблема в тому, щоб оголосити С В О, так зване. Оголосили. Ну, а тепер, а тепер що? Він сказав, що він буде йти до кінця. До якого кінця? До чийого кінця? До свого кінця? Оці всі концтабори, про які ми так дуже раділи, що їх створюють для московитів. Ні, їх створювали для українців. От коли вже вони зрозуміли, що українцям нічого вони не можуть зробити, крім знищення поголовного, вони почали відбудовувати концтабори. І так би воно і відбулося у дві тисячі двадцять другому році, аби український народ не зупинив оце все, оцю всю вакханалію, Оцей весь геноцид це українська нація зробила. Я ж бачив тоді, як тисячі блокпостів по всій країні виникли. Вони не дали просуватися московитам андрофагам на захід. Одна частина втекла на захід, інша частина взялася за оборону своєї батьківщини і нації. Я не думаю, що основна маса людей тоді цих розуміли, про що йдеться, про що вже, що вже відновлені концтабори для того, щоб зайти сюди і вислати всіх українців туди. Вони ж вважали, і не безпідставно, що Захід це все ковтне, буде мовчати. Згадаємо про деяких діячів, які тоді казали теж, що Україні там два-три дні залишилося на Заході. Це ж так чи не так? Це так. Отже, оті концтабори, які там відновлені зараз на Колимі, на Чукотці, на Камчатці побудовані нові, вони будувалися не для московитів. Вони збудовані для українців, для того, щоб їх туди виселити, тому що українці вже поділені на окремі категорії. Одні мають текти на захід, так, одні мають бути перетворені на рабів, а е, найсвідоміша частина нації має бути фізично знищена, ну а четверта частина, основна, має відбути для перевиховання так званого на, в табори на схід Московії. Те, що це не відбулося, ну, це заслуга української нації, вона підсвідомо, я не думаю, що те, що я кажу, люди це, про це все знали. Ні. Нація завжди підсвідомо, якщо вона нація, відчуває загрозу відповідну, як кажуть, і тілом, і душею. І внаслідок цього вона обирає той шлях, який вона обрала. Це єдиний шлях. Це оборона, так, це війна із тим злом, яке прийшло знищувати, тому що іншого виходу немає. Або ми будемо оборонятися, або нас просто знищать всіх фізично, а тих, що не знищать фізично, їх відправлять у ці концтабори, які вже відбудовуються. Мене просте запитання: навіщо? Ну навіщо? Ми раділи, що це для московитів. Ні. Вельмишановні пані та панове, журналісти, які писали про це.
Це для вас, це для нас. Все роблять вони. Тому що, ну, один же ж народ з нами. Так. Один народ, одна ментальність, одна мова. Що там ще? Ну, так е, говорять про другу російську мову вже е, знову. Це ж не просто так. Русский язык, так, це язик смерті української нації і України як держави.